Усім доброго дня. Друга частина по культиватору. Отак він вже зібраний, покрашений. КУЛЬТІВАТОР-мультітул. Коротше, на всі случаї житті. Є різні комплектації. Є їжаки такі. Я тільки один поставив, щоб просто показати. На жигульовських ступицях. Все крутиться. Так, потім такі бритви. Це на прополку гарбузів я зробив, щоб вже заодно було. Борінки сюди чіпляються. Тут така стрільчата лапа на чотириста міліметрів, можна і меншу ставити. Е, можна ще одну борінку чіпляти і буде, і можна буде нею закривати влагу, лапи попіднімав і просто як то боронки. Потім можна замість бритвів поставити культиваторні лапи менше, там на двісті сімдесят або двісті тридцять з двох сторін. Посередині на двісті сімдесят поставити, і буде як культиватор, і взаді будуть як борони, будуть розбивати грудки. Отакий культиватор получився. Така трьохточка на ньому. Є ще місце, куди піднімати. І яка висота над... Зараз навіть візьму рулетку, замірюю, скільки виходить до, до коліс. І так, тридцять п'ять сантиметрів. Оце, ну, я знаю, навіть якщо опустити е, лапу, нехай навіть буде двадцять п'ять. Це вполне з головою хватає. Так можна собі в транспортному положенні, щоб вони не дуже підскакували на цепках. Карабінчики простенькі так зробив превентивно, щоб можна було вже в полі дивитися, як регулювати. Пружини ці, що заводські, такі як на а-ля Бомет, отакі о.
Я дивився в інтернеті, то майже двісті гривень, навіть і за двісті гривень перевищує. Не, не хотів я купляти їх, це дуже дорого. А взяв пружини від е, тіровських прицепів, вантажних автомобілів. Там такі йдуть на тріщотки, такі пружини. Вони справляються зі своєю функцією, прижимають метал, рама, трикутник, все з четверки, вісьмерки. Так, розкоси пустив. Такий колір, краска такий сірий колір. Тут банка була три в одному, там і преобразователь ржавчини, і ґрунт, і краска. Коротше, чим було, тим і покрасили. Отакий культиватор. Можна, я ж кажу, можна і борони чіпляти. Борони сняв, е, вчепив їжаки, потім їжаки сняв, вчепив підгортачі. Потім можна просто лапи замінити на менші стрільчасті і просто робити як культиватором. Варіантів дуже багато, що можна сюди чіпляти. Отак, він мені обійшовся без їжаків і без борін. Е, лапи я всі купляв, колеса купляв, болти, токарні роботи, він мені обійшовся вісім тисяч гривень. Це з тим розчотом, що і токарку я заплатив, втулки робили там, перші втулки там на відео було просто трубка, не понравилось мені. Переточили на втулки такі хороші, з упорними шайбами, з колесами, з цими стрільчастими бритвами, культиваторними стрілами. вісім тисяч гривень. Ну, там плюс-мінус, бо не пам'ятаю, треба дивитися, скільки все записував. Щось записав, щось не записав. І такий от піднімає дуже високо, хорошо. Бо я переживав, що так як на а-ля бомет не буде крепко піднімати, то я зробив трохи навпаки і не хуже вийшло, ніж заводське чи конторне якесь.
Так, вроді би все розказав. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте щось, може, щось не так, чи щось так. Щось підказуйте. Не знаю, ну, як міг, так і показав. Що міг, то зробив. Далі буду робити оприскувач. Подивився в інтернеті, то нема там за що давати такі гроші, краще купити метал, зробити самому. Да, звісно, метал зараз дорожає з кожним днем, але сам зробив і знаю, що то надіжно. Всім мирного неба, всім удачі. Скоро вже буде весна, скоро будемо працювати в городах. Всім удачки, пока.